Всім привіт, вітаю вас! Сьогодні з вами готуємо неймовірно смачну закуску. Це вже готовий салат з морквочкою, цвітною капустою та перцем. Замариновані овочі дуже-дуже смачно підійдуть до будь-якої вашої страви. Дуже смачний маринад, давайте разом готувати. І так, ось наша красуня, капустка, ось така молоденька. У мене тут качанчик невеличкий, тут десь грамів 600-700. Також одна перчинка, у мене червона, можна взяти будь-яку. Дві морквинки невеличкі, три зубчика часнику, лавровий листочок, 2 штучки. І спеції. Тут в мене суміш перців та морква по-корейськи. Можете взяти будь-які спеції, які вам подобаються. В мене сьогодні такі. І також нам для маринаду треба оцет 50 грамів, олія 50 грамів, цукор та сіль. Починаємо готувати. Капустку зачищаємо від листя. Нам її треба просто трішечки підварити, буквально 5 хвилинок. Це займе не так багато часу, але ось це все лишнє я прибираю. І нам треба її просто розподілити на соцвіття. Це робиться дуже легко. Ось так навпіл, можна ще навпіл. Ось так. Бачите, тут вже все зрозуміло. Ось так обрізаємо, можна навпіл, щоб були маленькі шматочки. Капуста розібрана. Тут в мене кипить водичка, я закидую капустку. І поки у нас капустка бланширується, ми з вами наріжемо моркву напівкільцями. Ось так, можна на корейську моркву її натерти, якщо у вас є така тертушка, але я ось так ріжу, щоб були такі величенькі шматочки. Тепер ріжемо червоний перчик на скибочки. Я ось так вздовж ріжу, ось таким чином. Не дуже маленькими, щоб потім все було більш-менш одного розміру. Так, і роблю цим часом маринад для нашої капусти. Вкидаю сюди листочки лаврові. Тепер часничок ось такими скибочками нарізаю. Сюди ж. Бачите, все дуже швидко. Поки в нас зараз капуста трішки бланширується, ми з вами вже все приготували. Це займає цей рецепт буквально 15 хвилин, і в нас з вами вже все готове. Так, тепер сюди перчик.
Ось так. Морква по-корейськи. Точніше, не морква, а спеція по-корейськи сюди приблизно 1 столова ложечка. Вливаю 1 літр води, звичайна холодна вода. І 3 чайні ложки солі та 3 чайні ложки цукру. Друзі, всі пропорції я залишу обов'язково в описі під відео, як завжди. 50 мл оцту та 50 мл олії. Тепер наш маринад ставимо на плиту. Поставили на вогонь і доводимо просто до кипіння. Тим часом капусту вже пора зливати. Так, готово. Поки що ми її відставляємо, щоб вона трішечки охолола. Розсол закипів дуже добре, виключаю відразу воду. І все, нам з вами залишилось тільки всі наші овочі занурити в цей розсіл. Ось так прям в гарячий, тільки він з вогню. Засипаємо ось так всю капусту і все, що ми тут з вами нарізали, моркву і перчик. Ось так трішечки перемішуємо. Тепер закриваємо кришечкою, залишаємо прямо ось так на столі, щоб воно у нас гарненько остигло до кімнатної температури, а потім ставимо в холодильник хоча б на одну ніч. Воно дуже гарно промаринується і зранку будемо куштувати. І так, подивимося, в мене пройшла ніч, мої овочі гарненько замаринувалися. Ось так викладаю. Подивіться, які гарні кольори, все дуже гарно промариновано, смачне, капустка хрумка, друзі, обов'язково готуйте, балуйте своїх рідних, користуємося можливістю, поки є осінь, гарні овочі та фрукти на ринках, на базарах. Готуйте, ставте ваші вподобайки і до нових зустрічей. Бувайте!